Палю в котлі. Котел вже почти вийшов на робочу температуру, у мене там 56 градусів стоїть на ньому. Зараз буду засипати щепу, щоб вертпалом. Коротше, 3 відра отаких я засипаю по 20 літрів. І хочу заодно подивитися, наскільки їх стане. Так, закидав, коротше, отакої от щепи. 3 повних відра. Горить. Зараз в нас 19:29. Засікаємо час. Прийду підкидати наступний раз. Подивлюсь, наскільки хватить цих 3 відра. Так, прийшов я знову до котла. У нас температура 57 градусів. Виставлено 56. 21:52. Це стільки 2 години пройшло. 2 години з чимось. Дивимося, що тут робиться. Ну, трохи перегоріло щось. Щось трохи. Ще осталося. Зараз. Хай воно трошки затушиться. Зараз притушу я його. Це, коротше, м'яка порода дерева, це верба. Я в кущака на себе на полі перебивав. О, такий от результат. 2 години. І ще там на годину хватить тліти. 3 відра. Ну це тільки тоді, коли набере температуру. Так то трохи більше йде, коли температуру набирає.